Йоу, банда! Всім привіт! Наконец-то ми зустрілись, наконец-то ми можемо е, робити наш серіальчик. Наконец-то ми з вами разом. Знову зараз ми виїжджаємо і починаємо сьогоднішній день. Ми не дуже рано, а навіть я б сказав, що трошечки, трошечки пізно. І ми взяли ось таке, ось таке от замовлення. Дуже странна ситуація на дорогах. І навіть і не знаю, що сказати. Всі стоять, ніхто нікуди не їде. І, коротше, це якийсь крінж. Повітряна тривога. І щоб мені доїхати до замовлення, треба проїхати двадцять три хвилини, але я таки перший раз бачу, щоб так місто стояло. Мене не було з вами десь близько двох з половиною місяців. Що трапилось за той час? Я сидів у кав'ярні, коротше, трошки там депресував. Не було в мене можливості знімати ні машини, нічого. А зараз ми, до речі, катаємо ось на такій тачці. А ну напишіть в коментарях, що це за машина. Що за машина, як ви думаєте? Я щось таксував, таксував там одну неділю першу, коли взяв машину, навіть е, щось там і нормально в мене, ну, зміг я щось заробити, але потім я не зміг. <laughs> Кав'ярня. Зараз мені треба працювати в таксі, щоб я зміг перекривати якісь мінус, мінуси, які має зараз кав'ярня, насамперед на оренду та на комуналку. Це я роблю, тому що, ну, дуже важко розкручуватись, дуже важко робити цей бізнес, але ми не втрачаємо надії і рухаємось. Дуже я за вами сумував, мої любімі підписники, хто відписався, знову подивіться, я знову в ефірі, знову буду тут вам кривлятися, ви мені будете писати, на що ти кривляєшся. А я буду. Коротше, будемо продовжувати наш серіальчик і будемо рухатись знову. Так, банда, ну і що й треба було доказати, ми приїхали сюди, а у нас, а у нас відміна. А у нас відміна, тому що люди знаходяться на іншій адресі. Ми маємо тридцять гривень, тільки часу ми тупо проїхали, і взагалі це якась діч. І тупо наші п'ятсот гривень згоріли. Опа. Опа, тут, коротше, шок-контент.
Каже, Кличко погана людина, але трошки по-інакшому сказала. Дуже розстроїлась тьотя. Йоу, банда, в місті, коротше, треш. триста, сто п'ятдесят, триста двадцять, триста тридцять вісім. Нормальне замовлення, навіть чотириста є. Я не беру, я чекаю. Я чекаю свої п'ятсот гривень. п'ятсот, прийом, п'ятсот, прийди. Звичайно, хотілося б вже поїхати за тисячу, тому що, ну, то, що ми катали, не катали, хочеться на гаманець зробити вже вісімсот гривень. Але ось я дивлюсь на це, на це замовлення, і от двадцять одна дванадцять, і чекаю, щоб тут з'явилась, з'явився Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко, з'явись! Дивіться, зараз, зараз ми конкретно включили три фільтри, поставили іменно максимальну, максимальну націнку для себе, щоб щось з'явилося. Кілометраж, звичайно ж, ми радіус кілометражу ми зробили найменший, тому що якщо ми зараз ще кудись поїдемо, і там ми ніколи не, нікого не зустрінемо, це взагалі буде, ну, реально теж не дуже прикольно. Все чотириста, хтось вже сладкі таке замовлення вже забрав. Ні, ось воно, дивіться, і він не хоче піднімати, але ми кажемо, що ми навіть не рухаємося, ми комусь це замовлення іншому віддамо, якщо що, але будемо чекати, щоб воно було, було в нас за п'ятсот. За п'ятсот. І дивіться, дивіться, отак ми робимо раз. Розрахуйтесь. Бачите, да? Одна година, дві хвилини. Це ось зараз отак от рухається наше місто. Я не знаю, може хтось і заробляє сьогодні, хтось там може і заробить, але ну, ну треба робити такі замовлення по п'ятсот гривень, щоб вони всі були. На менше ніякі не вестись, тому що, ну, блін, тупо ти годину, півтори, ти спочатку тридцять хвилин їдеш до е, райдера, а потім е, з ним ще їдеш годину. Ну, типу, одне замовлення на дві години. Тут реально повинно бути шістсот гривень, можна їхати і там чотириста вісімдесят два замовлення, і ти, типу, дві, чотири години будеш втрачати на два замовлення. Ну все, досиділися, що замовлення зараз будуть не такі вже класні цифри, але все одно відбій повітряної тривоги, і це дуже класно, тому що зараз відкриють Дарницький міст, і місто почне рухатися. Краще, може, і менше, може, і заробити, але, типу, що Ну, нормально їхати собі спокійно, а не стирчати у повітряну тривогу десь в пробці, бо, ну, теж трошки стрьомно. Ну що, сиділи, сиділи, ми сиділи і взяли, коротше, ось таке малесеньке замовлення за сто сорок одну гривню на кошельочок, на Березняки. Тут взагалі понти їхати і до райдера, і до Березняків. Тому, блін, будемо трошки собі рухатись так на мінімалочках. Пігнали. Пігнали, пігнали. Так, ну що, ми зробили це замовлення з горем пополам <laughs> за сто сорок чотири гривні. От до двісті гривень до Позняків, ребята, оце так бонус. Будемо краще там соватись на Позняках, дивіться, хуп. Все, поїхали, там далі буде видно. Все, yes, guys, пігнали. Йоу, ну що, коротше, ми доїхали до Рівермола за двісті гривень, три кілометри. Десь ми їхали двадцять п'ять хвилин. Рухаємося далі, жмемо педалі. триста гривень маємо. Зараз в Комфорттаун беру замовлення теж за сто двадцять гривень і їду на Мегасіті, тому що, ну, я навіть не хочу нікуди їхати, тому що все, що на правий берег, все займає одну годину і такий тариф, ну, блін, я не знаю, не прикольний. А ще мені не відкривають двері тут, коротше, на Комфорттауні. О, відкривають, це вже клас. Це вже перемога, це вже супер-пупер. Ну, коротше, що сказати, така собі картина маслом, щось ми, щось час йде, а ми нічого не заробляємо, щось катаємось, але по факту і та й по суті сьогодні нам і не треба нічого таких, ніяких м, прям рекордів робити та здобутків, тому що ми плануємо це робити наступні дні, а зараз нам просто треба трошки покатати, щоб на оренду там зібрати гроші, тому що оренда в нас на нулях, на нулях, до речі, це вже п'ятниця, а оренду будуть збирати в понеділок. Лежачі копи. Лежачі копи у Комфортауні це завжди класно. Коротше, в місті крінж, в місті крінж, прийом, прийом, в місті крінж. Трамвай, трамвай, не задави мене. Це просто жесть. Всі кудись спішать, всі кудись летять. А ми що? А ми беремо, взяли замовлення, коротше, з Харківського шосе до Рембази. Ну чого ж не взяти сто сімдесят п'ять гривень, коли вони так легко йдуть до рук? Я думаю, що це, ну, типу, норм. Тема стопудово провірена. Тому ми, коротше, зараз швиденько летимо. Ой, блін, а нам стояти з цими пацанами тут, походу, нормально прийдеться. Ну, ми, я надію, що ми е, оминемо якось. Ну, капець, ми сьогодні робили замовлення, тільки там, що сто, двісті гривень максимальне воно було. Але, ну, для мене Це, коротше, дуже, не дуже робота, робота. Не дуже робоча робота. Ну, типу, свою тисячу ми заберемо. І навіть, мені здається, трошки більше зможемо. Щось і заробимо пару бумажечок Григорєвичів. Але сьогодні потрібно було працювати з п'яти ранку, навірно. Тоді б нормас було. Тоді б можна було б, типу, як збираєш, збираєш, потрошечку, потрошечку, і ближче до вечора було б там реально, ну, не так крінжово. Зараз ми зробили це замовлення, я вам покажу, що ми зараз маємо наразі, що ми наколядували. І це капець, це жесть, це жесть. Ми наколядували, та-да-да-да-дам! шістсот п'ять гривень, навіть не відбили оренду маши... автомобіля. І, типу, все стоїть. Тому що, звичайно, я пізно почав працювати, але, але, але шістсот п'ять гривень теж гроші. Все, пігнали заробляти далі. Може бути, а може і ні. Йоу, банда, ну що, коротше. Фокус, розфокус, я в фокусі чи не розфо... в розфокусі? Коротше, банда, ну що, такий собі сьогодні день, я назву його просто день крінжа. Із тих годин, що я попрацював, це було десь там, може, п'ять годин. Проїхав я десь, я не знаю, максимум сімдесят кілометрів, з котрих я десь три години стояв у цій пробці. І, коротше, мої, мої статистичні дані сьогодні, дивіться, такі жалкі. І що в мене... Що в мене там, що? У мене там що, прищ виліз? Блін. Ще виліз прищ в мене на стресовій ситуації. Ну, що я можу сказати? От ось ми просто відробили сьогоднішню, сьогоднішню оренду і заробили трошки на паливо, просто відпрацювали. Ну, буває, не буває завжди білих полос, буває і колись і чорна полоса, але сьогоднішній день дуже прикольний, тому що ми знову разом з вами зустрілися на екранах на просторі Ютубу. І це дуже класно. Тому що, що? Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайкосики. Якщо є бажання, можете там внизу є баночка і закинуть пару, грі... пару гривень у баночку. А так що, до нових зустрічей. Після цієї серії, після цієї серії ви, ну, я впевнен, будете бачити прикольні мої ці квести, тому що я дуже вже засумував за вами всіма. І мені дуже приємно повернутися у стрій. Тому на все добре, па-па, будьте на позитиві. Ми рухаємось разом з вами. Є, па-па!